Здорові. Вон такі тут, дивіться. Такий бузок класний. Бузок почарівний. Він ще починає тільки цвісти. М-м. Ще ароматний. Цей сиреневий, він взагалі ще ароматний такий. Супер, ще чи буде цвісти, може тиждень. Вон бджоли вже навіть літають, бачите? Бджоли літають. Збирають цей мед. Клас. Там от такий гарний дворик. Котик прибіг. О, цього котика я вже сьогодні бачила. У нього такий, як йорш сьогодні був, так, Кіцюня? Ти вже такий не йоршичний, ні? Такий ласкавий, якийсь чистенький, чисть, мабуть. Хвостик у нього такий гарний. Кіцюнька. І тут ще прикольні такі тюльпани. Маки вон будуть розпускатися. Багато різних таких цікавих тюльпанчиків. Тюльпани вже перецвітають. Вон піони скоро будуть цвісти. Зацвітати. Ці колокольчики якісь такі теж. Ця жовта якось мені писала, як вона називається. Ой, такий гарний бузок якийсь. Цікавий. Колір це такий не фіолетовий, якийсь такий рожевий. Гарний. Теж тільки розкривається. Такий суперовий, бачиш, який класний. Лілія. Лілії вон там скоро теж розпустяться. Класно. І отут от деревовидний піон, такий здоровезний, весь в бутонах стоїть. Скоро теж отут розпуститься. Такі гарні бутони тут супер. Стрій, диви, як це. Один бутончик і інший вже отак от розпустився. Класно. А тут ще буде розпускатися. Ще через пару днів треба сюди прийти. І теж будуть гарно цвітінь. Там от куча машин стоїть. Тут от бузок такий різноманітний. Класний. Тюльпашки. У вас вже перецвітає, да, Станіслав? Ну, у вас, бачите, у вас там тепліше. У нас от тільки ще цвіте, от починає цвісти бузок. Білий такий різний. Тюльпанчики теж поперецвітали. Там різнокольорові такі. Білий бузок, отут от гарний. Гарні такі квіточки. Ці от не знаю, як вони називаються, такі гарні теж. Цікаві якісь. І тут.
Тут бузок взагалі чудовий теж такий. Він такий ароматний, це фіолетовий. Такі кущі цілі. О, красота. Супер. Прямо йти можна і любуватися. Який комусь цей такий дворик мені подобається. Тут ще отакі гарні теж клумбочка з тюльпанами. Тут багато-багато сортів тюльпанів. Тут ще троянди такі гарні, треба буде теж прийти. Даня, привітики, привітики. Тут теж такі цікаві, прям коврик. Тут от коврик, це мені подобається. Це лобелія чи щось таке, таке от ковриком росте. І тут, дивіться, які класні тюльпани. І такий класний. Якісь такі сорти цікаві різні. Диковинні. І жовті, і червоні гарні, такі полосаті якісь. Фіолетові, такі великі класні дворики. Оці мені подобаються ще класні ромашки. Такі весняні ромашечки. От вони як це. Прямо до сонця повернуті. Гарний такий двір, це мій улюблений дворик. Ой, які ще тут тюльпани, дивіться, які. Вам покажу ближче. Красота. Щось мені там уже Ютуб заблочив, я навіть не бачила. Пишіть щось культурне, бо Ютуб блочить все-таки. Ой, яка краса, дивіться.